У Хустському Велятині немає централізованого водопостачання. Тут каптажні колодязі і кілька свердловин, з яких лише одна не приватна.
Скважини в більшості приватних підприємців. Є в нас скважина на території школи, на території будинку культури, що, яка забезпечує школу і садочки. З цієї скважини у нас ще раз хватає води, але коли садочок за літо, тоді хватає. Коли вже школа працює, тоді вже не дуже потребуємо ще стороннього підвозу води.
Останні два роки влітку через спеку проблеми з водою стали частим явищем. У селян порожнюють криниці. Місцеві потічки, яких у Велятині було чотири, місцями зміліли, а то й взагалі висохли.
З глобальним потеплінням все пересихало, що страдають усі населення, практично страдає від нестачі води.
Як виходити з цього?
Ну, люди технічну воду підвозять із скважин або десь договоряються, самі себе забезпечують.
Постачання води у нас іде через свердловину загальну і є у нас свій шахтний колодязь. На своєму колодці ми користуємося в крайньому випадку. Поки що не було такої нагоди, але він сохне досить.
У місцевому дитсадку виховують майже дві сотні дошкільнят, і мати тут воду постійно вкрай важливо. Хоча власним шахтним колодязем працівники Д Н З користуються нечасто, але деколи й він рятує. Щоправда, у тривалу спеку ця криниця значно міліє. У пані Олени, яка проживає практично поблизу потічка, теж зникає вода в колодязі.
Останні роки в час цих літніх спек постійно у нас не вистачає води. Вже пару років, десь років п'ять постійно купляємо одну-дві машини.
Наразі засуха в краї неминуча, кажуть місцеві, вся надія на дощ та зниження температури повітря.